Всім привіт! Мене звати Руслан. Ми живемо в такий час, коли постійно перебуваєш у стресі. І я вважаю, що кожній людині треба перезавантажитись, зробити невеличку відпустку, як це зробили ми. Тому ми зібрали речі і відправились у подорож на захід України, щоб подивитись самим і показати вам, яка наша країна прекрасна. Ну що, погнали! На водоспади! Буде вам екшен.
Тако трошки не треба спустити.
Ой-ой-ой! Ой-ой. То думаю, блін, приперлися, зараз там нічого не буде цікавого. Водоспад Бурбун. Нам туди. Ну що, ми вже проїхали більше 450 кілометрів. Залишилось десь приблизно 300 з копійками. Ну, в принципі, норм. Їдемо. Траса більш-менш нормальна. Дорога хороша. Приїхали в Гайсин. Зараз тут обід у нас, яєчки <laughs> з дому. Ріті хот-дог купили. От, зараз поїмо і поїдемо вже далі. До речі, <clears throat> по машинці все зробив перед поїздкою. Розхід дуже непоганий. І повісив перший раз, ми, до речі, подорожуємо з боксом. Там купа речей всіляких. От. Тут доволі таки класно, але бачите, мошкара. <laughs> Купа мошкари наліпає. І трошки інколи на швидкості так 100 плюс вже відчувається, що така, не така динаміка. Ну, хоча, не знаю. Мене дуже зараз швидко машина їде. От. І, можливо, трошки з ним більше розхід, але все рівно класна штука. Тобто в нас багато речей, котрих було в машині раніше, коли ми подорожували, то їх постійно перекладаєш, а так, тут так, що ми туди закинули те, що ми будемо використовувати трошки згодом, тому така штука дуже класна. Ну що, ми пообідали, поїхали далі. Треба заїхати кудись, незрозуміло. Каже, Ріта, там должен бути замок. Садиба Ігнація Сцибор-Мархоцького нагадує середньовічний замок. Це не має дивувати, оскільки маєток сина багатого поміщика було зведено на основі збережених руїн Островського замку 12-14 століть, від якого залишились фрагменти стін і вежа. Розкішна садиба була зведена в 18 столітті та складалась з будинку поміщика, форуму, тріумфальної арки і дендропарку. За радянських часів в будівлі розміщувалась школа і господарські склади.
У теплий час садиба, що стоїть на пагорбі серед дерев, має чудовий вигляд, і з вершини відкривається дивовижний краєвид долини. Зараз територія перебуває у приватній власності. Тут навіть можна орендувати номери на букінгу. Взагалі-то ми під'їхали, думаю, може якийсь музей, але спитали людей, а кажуть, це як готель, тут є номери. От. Ну, так що можна зайти. Ну там хол подивитись можна. Ну, а номери закриті вже. <laughs> Кожного. Так що буде цікаво, зараз подивимось. Опа, прикольно. Це готель, ну так, бачу, це. <laughs> Та ні, це так. Декор. Декор. От, і от такі от номери можна зняти. Прямо в замку можете пожити. Дуже цікаво. Ну що, ми вирішили для вас, лише для вас, хлопці, дівчатка, зробити такий оффроад. Їдемо по ґрунтовочці, 9 кілометрів потрібно проїхати по такій от дорозі. На водоспади. Що не зробиш ради вас, підписники? Ви хотіли екшену, всі діла. От буде вам екшен. А потім звідсіля виїхати. Ну це в мене джип, а на всяких ланосах сюди і не суйтесь. Ну що, далі не будемо спускатись, бо трава, я так тільки що почав. Хорошо, що не поїхав туди донизу, то я б тут то там би і лишився. Бо трава мокра, дуже слизька. Йдемо пішки до водоспаду.
Спуститися. Там будуть такі здоровенні верби старі. І тако трошки вниз треба спуститися.
Є вказівник навіть на водоспад. Водоспад.
І сходинки навіть є. Ага, оце туди, мені здається. Треба йти. Десь він там падає. Ага. Ось. Десь туди, донизу. Ну, жіночка, що нам показувала дорогу, казала, що такий в цьому році потічок маленький і не дуже водоспадик. Так що зараз подивимось. Ух, тут і спуски. Ой-ой-ой! Ой, ой. Треба бути обережним. У мене слизька. Що, сандалі? Ой-ой, красиво. Ай, жаба. <laughs> Вода дуже прохолодна, але дуже, дуже, дуже чиста. Дивіться, яка взагалі прозора. Кристально чиста водичка. Однозначно це місце я рекомендую заїхати. Спочатку, знаєте, коли почав сюди спускатися, буксувати тут, то думаю, блін, приперлися, зараз там нічого не буде цікавого. А в принципі непогано. При тому, що жіночка сказала, що слабий потічок, і це ще не все. Тобто набагато буває красивіше і сильніше водоспад. Ну, дивлячись з цього всього, що тут є, як воно повимивало, тут велика вода буває. От, і тому ми радимо вам відвідати цей водоспад. Але тут ще є декілька красивих водоспадів. Ми поїхали далі. Знов попередньо.
Отак їхали, їхали, зустріли. Блін, на дорозі і не проїдеш. Два тракториста щось перекачують один одному, соляру, походу, зливають. <laughs> Ай, ладно. Казали, почекайте, зараз пропустять. Ми, походу, знайшли водоспад. Той, що тут позначений. Ну, я вам так скажу, друзі, ми лоханулись. <laughs> Ой. Іде водоспад. Зараз підемо шукати. Вже бачу такий каньйончик. І ми його зараз побачимо. Цей водоспад. Головне самим туди не рухнути. Хоч коли ми приїхали, потік води в водоспаді був маленький, але все рівно він зачаровує. Сам каньйон виглядає дуже дивовижно і по-казковому. Тобто тут, ну, до нього не спустишся, тому що тут, ну, чи треба дуже-дуже далеко йти, щоб і пробиратися потім по каньйону. Ну, чи от милуватися зверху, як ми. Ні, ну красиво.
М?
Красиво. Ну, я думаю, тут коли весною багатий поток води, тут дуже повинно бути красиво. Дуже такий красивий каньйончик з водоспадом. Ну, а на закуску ми вам лишили найкрасивіший водоспад цих місць. Поїхали. Єдине, що до водоспаду треба пройтись десь метрів 400. Ну, не знаю. Я просто не ризикую вже туди лізти машиною. Тут лишив машинку. І треба йти пішки. Ну да, тут вже така дорога. Так скажу, що треба якийсь оффроад. <laughs> Джип.
Написано прописано.
Водоспад Бурбун. Нам туди.
Ну, я так скажу, що водоспад вартий вашої уваги, тому варто сюди відвідати. Це, мабуть, найкрасивіший водоспад з цих трьох. Ну, а вже вечеріє, день був дуже важкий, дорога, всі діла, і ми їдемо на Бакоту. Але це зовсім інша історія, котру ви побачите в наступному випуску. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та підтримайте україномовний контент лайком та коментарем. До зустрічі на каналі Dron Tom. Бувайте!